Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами повертаємося до нашого літаючого острова в грі під назвою ALOFT. Давайте подивимося, що ж цей світ вигаданої гри для нас підготував. Погнали! Наш острів уже повністю готовий до польотів, і ми з вами зараз вибираємо, напевно, що місцину, яку б ми з вами хотіли б дослідити. І тут, в принципі, самий ближчий острів, який ще не досліджений, це ось він знаходиться. Давайте відправимось до нього. Де він тут? До речі, не дуже такий далеко. Розкриваємо наші вітрила і пливемо чи не пливемо, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Причому, здається, ми на цьому острові вже з вами бували. Да, це один із тих островів, який ми хотіли використати в попередні рази. Оп, о, промазав. Так, тепер потрібно якось вивернути це все діло і приземлитися вже на самому острові. О, все. А, тут ще дивіться, тут ще є припаси. Тут ще в нас є припаси, і ми можемо їх з вами зібрати. Так, це в нас зломаний компас. Зломаний компас. І що тут ще є? Ну, кущі ми можемо обстригти. Можемо обстригти кущі, каміння. Всього потрошки. Всього потрошки. Але щоб щось таке цікавеньке було, то напевно, що. Напевно, що тільки ось це. Все, що нас тут цікавить, це вугілля і всякі різні прибамбаси. А так, це самий звичайний острів. Навіть не знаю, що є сенс тут щось досліджувати. Так, ну повертаємося тоді до нас. Будемо дивитися, вже розбиратися, що в нас там. І тоді відправлятися до нових островів для того, щоб уже досліджувати їх. Якщо цей острів має, точніше той острів мав лише припаси, то в цього острова, до речі, є якийсь, є якесь вчення. Вовняне квадрат, квадратне вітрило ми з вами відкриваємо. Тут що в нас ще може бути? Дивлюсь, тут є каміння місячне. Наче так воно правильно називається. А, каміння вітру, точніше. Думав, що це місячне каміння. А це каміння вітру, звичайне. Ми його потріб... Потрібно його збирати через те, що воно потрібно в крафті. Його дуже часто використовують, так що його потрібно полюбе добувати. Ну і, в принципі, на цьому острові більше такого нічого цікавого ми й не знайдемо. Напевно, що ще може бути якийсь, якась невеличка таємниця ще, окрім, окрім того, що ми знайшли.
Але я в цьому, якщо чесно, дуже сумніваюся. Так. О, дивіться, тут ще щось цікавеньке є. Тут у нас ще є додаткові припаси. Додаткові припаси, які ми з вами добуваємо. І, ну і ще, в принципі, звичайне каміння. А ось соляні кристали нам пригодяться. Так, де в нас був тут факел? Беремо його в руки і давайте подивимося, що нас чекає ще тут попереду в цій печері. О, це що таке? А, це... Це водоспад. Я, я, а я то думаю, <laughs> що це таке? Я спочатку подумав, що це якась тварина. А ось на цьому острові явно хтось проживає. І тут, дивлюся, ми можемо пробратися всередину цього будиночка. А, втрачений ключ. Дивіться, ми знайшли втрачений ключ, і значить, це, це означає тільки те, що тут десь є або потайний хід в острів, або тут є якийсь предмет, який ми можемо забрати за допомогою даного ключа. Але... О, дивіться, це що таке? Ми тут можемо натиснути «покласти», але я так підозрюю, що це покласти в вигляді себе. Зібрати щось можемо. А, це гілячки. Так, може він десь на дереві знаходиться? Ні, дивіться, не на дереві. А де, а де його тут тоді шукати? А тут сталося не так, як гадалося. Я відлетів взагалі в інший вимір, змінив світ для того, щоб продовжити дослідження, і в тому світі мене вбили. І воно спавнить мене ось на цьому острові, хоча де мій острів знаходиться, я, якщо чесно, навіть і не здогадуюся. Річ у тім, що якось дивно тут система збережень іде, точніше, система збережень працює. Як бачимо, мого острова, яко, який ми з вами побудували, його просто-напросто тут немає. І як мені зараз відправитися уже в інший вимір без острова, я навіть не знаю. Через те, що я намагався летіти на планері, планер просто-напросто ламається. І при цьому ми не можемо долетіти до того місця, куди б хотілося. Тож, напевно, що мені доведеться будувати тут новий острів і вже намагатися забезпечити <laughs> життя уже, так скажем, тут. Інакше я просто-напросто виходу ніякого й не бачу.
Все-таки мені вдалося відшукати мій острів, який ми з вами побудували. Він був просто-напросто в іншому місці. Потрібно було його там шукати, а я шукав його геть в іншому напрямку. Але добре те, що добре закінчується. В нас тепер є наш острів, ми тепер можемо спокійно на ньому літати. Так, і тут потрібно було б вже пригальмовувати через те, що ми майже пролетіли об'єкти, які маємо дослідити. Зараз ми розвернемо колимагу нашу і припаркуємо її. Оп. І з цього моменту починаємо продовжувати дослідження. Так, де тут воно? Десь тут знизу щось. Ой-ой-ой. Куди? Куди надумав летіти? А, як бачимо, ось тут щось є. Це типу міні-острів якийсь. Тут ми можемо добути трішечки невеличких рослин. І далі спускаємося вже на наступний острів, який вже йде набагато більше. І тут уже, я думаю, ми зможемо знайти щось цікавіше. Так, я можу щось порубати, там якісь трішки трави назбирати. Поки що не можу, але тут гарненько, дуже гарненько, я б сказав би. Ну ось ми з вами добираємося до нової локації, і тут потрібно досліджувати, продовжувати дослідження островів. Як бачимо, вони щось знаходяться, я б сказав би, дуже низько. От прям дуже низько. І дивлюсь, всі острови, вони йдуть заражені грибом, так що нам потрібно якось намагатися знищити ці гриби і відновити екосистему даного острова. Я так підозрюю, що нам потрібно це все буде зробити. Так, ну з першим ми розбираємося доволі таки хутко. Я вже чую тут ці потвори, які мають нас, які атакують нас і захищають гриб. Ми зараз тобі зарядимо. О, блядь. Подивіться, скільки їх прибігло сюди. Чотири штуки. І ще знизу, ще знизу наступають, но поки вони там знизу підходять, надто швидко вони підійшли сюди. А ну, ну давайте, ну. Так, все, з грибами наче розібралися. Тепер потрібно розібратися з основним грибом, заразником даної локації. Так, все. Ось твій, ось твої останні секунди життя.
Але нас, я вам скажу, трішки потріпало це все діло. Прям дуже потріпало. І тут якісь нові ресурси. А що це таке? Гласворд. Я навіть не знаю, що це, якщо чесно. Перший раз його бачу. Нам потрібно зібрати трішечки оцих штучок. Це вони... З них можна зробити хілочку. І за допомогою хілочки ми можемо відновлювати собі Х П. Так, саме дивіться, тут хтось жив раніше, тут є аркуші паперу. Це все ми діло, звісно ж, забираємо. Сокира ще в нас є нова. Жучки. Жучки, паучки, ми їх також забираємо. Вони нам пригодяться покласти. Що, а що там можна було покласти, я таки не зрозумів. Орати землю? Нічого собі, ми можемо навіть землю тут орати. Прикиньте, що тут ще можна робити, окрім того. Так, забираємо це все діло. Давайте подивимося, що тут на другому поверсі. Тут ще одна корзинка. Але в корзинці не настільки багато ресурсів, як би хотілося. Ну, все одно, забираємо, забираємо і робимо, напевно, що ноги до нас на острів. Робимо собі хілочки. І там уже будемо дивитися по обставинах. Так, ще потрібно забрати вугілля. Вугілля нам допоможе фільтрувати воду. У нас є питна вода, точніше брудна вода в нас є. А з допомогою фільтра ми зможемо отримати питну воду. І хотілося б подивитися, чи є десь тут камінь вітру. Немає каменю вітру. Це погано. Ось це ще щось схоже на камінь вітру, але я так підозрюю, що його можна добувати тільки вночі. А ні. Вдень також. Потрібно шукати каміння з татуюванням, ось таким от, з візерунками. І це буде сто відсотків камінь вітру. От, ще плюс два. Піднімаємося нагору. Тут бачу вже знизу є камінь вітру. Ми його забираємо. Так, де ти там? Ходи, ти мені потрібен через те, що мені не вистачає ресурсів. Ну, каміння фармиться дуже швидко, воно фармиться в величезних кількостях, а от каміння вітру фармиться в одиницях. Є десь ще тут каміння вітру? Або щось схоже на каміння вітру? Ні, подивіться, вже тут порожньо. Оце ще щось схоже. А ну, ні, не схоже. Це було звичайнісіньке каміння. От, до речі, ми з вами пропустили, а воно нам потрібне. Так, це у нас що?
А, це, це звичайні ресурси. Ще було б добре побачити наш острів, на якому прилетіли. Він десь зверху має бути. А, ось бачу. Тепер ми відправляємося на наш острів крафтити собі предмети. Бо з тими ХП, що в нас залишилося, ми майже нічого не зможемо зробити. Змогли ми з вами звільнити ще один острів від отруйного гриба, який його заражував. І, якщо чесно, тут з'явилися в грибів нові ефекти. Ну, по-перше, новий гриб з'явився. Він мене скинув. Він стріляє. Він не просто б'є мене в, в, зблизька, так скажемо. Він по мені вів вогонь. О, дивіться, тут якісь метелики. А, ключ. Ми знаходимо ще один ключ. Так, це по-перше, він стріляв, а по-друге, тепер ще гриби захищають щупальця, які нас атакують і також збивають з ніг, скидають з острова і так далі, і тому подібне. Тобто тепер з грибами воювати стало ще складніше, ніж було навіть. Так, о, а ми з вами знаходимо кавові зерна. Це теж щось новеньке для нас. Раніше такого ми не знаходили. Так, добуваємо трішечки каменю, тут камінь вітру. Так, він тут в нас є. І ще потрібно шукати камінь вітру для того, щоб можна було створити вітрила. Вітрила, мені потрібні додаткові вітрила, щоб мій корабель ще, точніше не корабель, а острів літав ще швидше. Це щось схоже на камінь вітру. Так що ми його забираємо з собою. О, ще плюс два. Супер, подивіться. Так, а є ще щось на цьому острові корисне, таке, яке мені пригодиться. Тут, дивлюся, каміння парує. І добувати його не можна. Добувати його не можна, але воно парує. Так, ну там ще один величезний острів, який заражений грибом. Туди ми відправимося трішечки пізніше, а зараз би хотілося ще б трішки побігати по цьому острові, подивитися, чи є тут щось, чи ні. От як бачимо, ще є, ще є каміння вітру, і в нас з'явилася нова, нова зброя, не зброя, я навіть не знаю, як, як це називається. Це називається мотига. За допомогою неї ми можемо, можемо збирати дерен. Ми його збираємо і потім можемо використовувати в власних цілях. Так, все наче. Дивіться, тут ще... А, це ще кава була. О, і починає світитися каміння вітру. Як бачимо, наступає ніч, і каміння вітру починає підсвічуватися. Так що потрібно, поки ми його бачимо, нам потрібно його зібрати по максимуму, щоб можна було встановити додаткові вітрила. Ще один камінь вітру. А так би я просто біля нього пройшов би, навіть не замітив би, що це він. Є десь тут ще щось починає світитися, дивіться, який величезний. Значить, багато з нього маємо добути всього.
Але добуваємо всього один. О, і ще один починає світитися, так що ми його також забираємо з собою. Так, і також одиничка. Ой-ой-ой, злетіли, зірвалися в вільний політ. Хо-хо, подивіться, скільки їх тут. І це все діло я попропускав. А, тут ще прохід є. Але прохід в нікуди. Так що ми зараз з вами добуваємо цей камінь і повертаємося до себе на базу. А ось так, власне, зараз почав виглядати наш з вами острів. Тут з'явилося багаття, з'явився трішки оновлений будиночок. Як бачимо, я його зашив дереном. З'явився на цьому ж будиночку такий другий поверх, на якому ми чисто відпочиваємо. Там немає абсолютно нічого, окрім місця для відпочинку. Ну і ось ці чотири камені, ви запитаєте, що це? А це камені з обличчями. Ми їх знайшли на одному з островів, і я їх вирішив встановити сюди. Тепер це наші друзі, <laughs> так скажемо. Так, і як бачимо, залишається, хочеться точніше, мені дослідити ще один острів. Він самий великий, і я підозрюю, що там буде аж цілих два супротивника. Ну, тому, напевно, що ми не будемо зараз дуже сильно геройствувати і підлетимо до ще одного острова, який знаходиться трішки попереду. Ми розгортаємо наші вітрила, тепер в нас їх чотири штуки, і швидкість ми набираємо набагато швидше і більшу. Ну і при цьому подивіться просто, на якій відстані, на якій висоті від островів ми знаходимося. Тут реально, ну, між нами ще потрібно купу часу провести в вільному польоті. А щоб піднятися нагору назад, то це взагалі я, я аж мовчу, якщо чесно. Так, ну спускаємося на острів, подивимося, що там. Дивлюся, він не заражений, так що думаю, щось корисне там ми все-таки з вами зможемо знайти. Все-таки на тому острові було щось цікаве. В нас з'явилася ось така овечка на ім'я Хезл. Або це просто по-англійськи овечка, але наскільки я пам'ятаю, овечка має бути sheep. Наче так вона звучить. І ми знайшли з вами що? Ми знайшли... Е, так, міцний. Міцний матеріал ми з вами знаходимо. А так, а що це? О, і ще один новий рецепт. А, ми тепер можемо будувати щось. Ну, тут ми нічого не можемо з цим зробити.
Так, і новий рецепт. Що це? Ага. Інструмент для стрижки тварин та людей. Прикольно, прикольно. До речі, ми знайшли ще один тип каменю. Потужний камінь, він так і називається, потужний камінь. Так, ну і залишається дослідити нам декілька островів. Давайте ще одненький досліджуємо і на цьому поки що зупинимося. Так, цей острів у нас що? Цей у нас острів наче не заражений нічим, тому потрібно до нього трішки ближче підлетіти. А то ми так знаходимося вже дуже далеко від нього. І будемо досліджувати далі. Зачистили ми з вами острів від грибів, і, як бачимо, тут ще знаходяться скульптури з обличчями, але в мене заповнений інвентар, так що нам потрібно буде, напевно, що щось викласти. А що нам тут можна викласти? Напевно, що, напевно, що... Це ми викинемо. Це викинемо. Та й, в принципі, каштана ми викинемо. Так, збираємо раз, два, три, чотири. А, все. Якраз все класно у нас вийшло, все класно у нас помістилося. І блукаємо по печері далі. Це тут ще обличчя. Печера доволі таки велика. О, і тут якраз те, що нам потрібно. Тут якийсь новий, новий, нове креслення. Ліжко з довгого листя. О, тепер ми можемо будувати собі ліжко, а не спати на цих от спальниках, таких от з листя зіткнених. Так, що тут є ще щось цікавеньке? Ні, немає, але ми можемо щось побудувати. А що це таке? А, це просто... Це, це звичайна підлога. Звичайнісінька підлога. Ну, в принципі... В принципі, з цією печерою можна вважати закінчено все. Так, зберемо ще серп. Позбираємо декілька. Дивіться, кава ще є. Зерно. Це все діло нам пригодиться. В будь-якому випадку пригодиться. Так, я не пам'ятаю, на тому острові я був чи не був? Напевно, що був. Якщо він тут. Ми вже з вами, напевно, що всі острови облітали. Да, тут ми з вами були і потрібно повертатися тепер на базу. Ну, все з цими островами в нас закінчено, вони в нас повністю всі досліджені. Ми знайшли, до речі, з вами атлас, який вже використали, і він вказує нам на нову локацію. Як бачимо, вона знаходиться десь аж там. Потрібно буде пролетіти купу величезну просто-напросто дистанцію для того, щоб туди дістатися. Так, ну як бачимо, тут ще збоку щось є. А що це таке? Якісь незрозумілі штуки.
Так, наша овечка тут ходить, пасеться, в нас уже є ножниці, ми з вами їх скрафтили. Ну і, в принципі, всі припаси я виклав через те, що їх і так уже в мене забагато. Причому всього забагато. Потрібно ще будувати додаткові ці штуки, наприклад, якщо потрібно, то склад дерева потрібно ще один поставити десь з цього боку. Е, потім потрібно встановити склад каменю, ще один. І, ну і все, в принципі, листя. Тут, дивлюся, його можна пихати, хоч запихатися, воно не сильно впливає на це, на це все діло. А от дерева, то да, дерева в нас займають величезну кількість місця. Так само і мотузки п'ятдесят п'ять штук. Ну і вогник в нас продовжує наш горіти, так що, напевно, що і вугілля, яке в нас є, ми також заховаємо. Ну і, в принципі, вийшов ось такий випуск. До речі, доволі таки цікаво. Ми дослідили невелику кількість островів, але, в принципі, вони, кожен із островів щось своє нам і дав. Якщо вам хочеться бачити продовження проходження даної гри, то оцінюйте відос лайком, і чим більше їх буде, тим швидше вийде наступний випуск. Я вам вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до даного моменту. З вами був Дімас, всім пока.